Доброго дня, любі малята! Послухайте, будь ласка, такий віршик. Наше любе сонечко загляда в віконечко, промінчики простягає, всіх діточок обіймає. Дітки, про що йдеться мова? Так, вірно. У віршикові мова йдеться про сонечко. Ось і прийшла холодна, люта, морозна зима. І сонечко уже не світить так яскраво, не пригріває так тепленько, як влітку. А мені так хочеться, щоб воно заглядало до кожного з вас якомога частіше. От тому я й вирішила зробити з вами сьогодні сонечко з листочків. Що ж нам потрібно для заняття? Я заздалегідь підготувала два е, кружечки, які я вирізала з білого паперу, клей, пензлик, фломастери і засушені листочки. Малята, а зараз давайте підготуємо до роботи свої ручки. Повторюємо за мною рухи. Їжачок малий замерз і в клубок зігнувся. Тільки сонечко пригріло, і він розігнувся. Давайте ще раз. Їжачок малий замерз і в клубок зігнувся. Тільки сонечко пригріло, і він розігнувся. Молодці, малята! Тож давайте працювати. Тож починаємо працювати. Для початку відрізаємо хвостики від листочків, для того, щоб вони нам не заважали. Їх можна положити далі, щоб не заважали. Першими зробимо обличчя сонечка. Для цього клеєм намазуємо одну частину круга і наклеюємо листочок. Притиснули долонькою і зайвий листочок відрізали. Так, що ми ось так у нас вийшло. Що ми робимо потім? Змазуємо за допомогою пензлика клеєм білий круг.
Є. На нього дуже акуратно наклеюємо листячко. Це будуть промінчики нашого сонечка. Так, притиснули гарненько долоньками, листочки в нас приклеїлися. Потім змазуємо клеєм листочки. Листячко в нас сухе, тому робимо все дуже-дуже обережно, щоб листячко наше не поламалося. Після цього на клей накладаємо личко для сонечка і притискуємо його гарненько-гарненько з усіх сторін. Ось таке гарне сонечко у нас вийшло. Але в сонечка не вистачає обличчя, тому зараз ми з вами фломастером і намалюємо обличчя. Можна попросити, щоб вам допомогли батьки, а можна це зробити самим. Дивіться, як я буду робити. Дві дуги. Це буде, будуть очі нашого сонечка. Так. І брівки, носик. І за допомогою червоного фломастера ми робимо ось таке, такий усміхнений ротик. Я гадаю, щоб сонечко було красивіше, можна очі йому зафарбувати блакитний колір. Можна це все зробити за допомогою аплікації, наклеюючи папер, можна олівчиками, а можна це все зробити фломастером.
Ось яке чудове усміхнене сонечко вийшло в мене. А яке сонечко вийде у вас? Зробіть, будь ласка, таке сонечко, сфотографуйте і надішліть мені свої роботи. Я буду дуже-дуже чекати. До побачення, малята!